Привіт! Сьогодні у мене на огляді топові навушники Xiberia G01 Pro. Я користуюсь ними досить тривалий час і готовий поділитися з вами досвідом використання. У цьому відео ми поговоримо про дизайн, характеристики, якість звуку та комфорт використання. А перед початком цього ролику хочу вам подякувати за шалений актив під минулим роликом. Дякую вам за лайки та коментарі. Це все стимулює випускати мене новий контент. А щоб забустити це відео, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар, підпишіться на цей канал та натисніть дзвіночок. Давайте поговоримо про комплектацію. У коробці йдуть самі навушники, USB донгл, кабель для зарядки та кабель міні-джек-міні-джек і, звичайно, керівництво користувача. Нічого особливого. Перейдемо до матеріалів та дизайну. Навушники зроблені з якісного пластику з м'якими амбушурами зі штучної шкіри. Наголов'я регулюється, а ця пластина зроблена з метала. До речі, це єдина металева частина у цих навушниках. Вони досить добре прилягають до вух, створюючи ефект пасивної шумоізоляції. Але буває так, що навушники сильно тиснуть на голову і вона починає боліти. З цими навушниками такого немає. Але тримаються вони досить надійно. Та і по комфорту нема нарікань. Що хотілося би зазначити, так це те, що навушники можна повертати на 90 градусів. Тобто, якщо ви захотіли кудись відійти, їх не потрібно знімати і кудись класти. Просто поклали їх на шию, повернули так, як вам зручно, і пішли робити чай. За вагою вони також досить комфортні. Я не відчув ніякого дискомфорту, носячи їх. Також мені хочеться сказати, що наголов'я в моєму екземплярі цих наушників зроблено не дуже якісно. Можна помітити, як на обідку цих наушників виступає клей. Чи сильно це мене дратує? Ні. Але це видає бюджетність цих навушників. У плані дизайну G01 Pro досить мінімалістичні. Немає RGB підсвітки, як у ігрових гарнітурах. Мінус це чи плюс? Та, мабуть, кому як. Мені більш подобається стриманий стиль. І напишіть у коментарях, які навушники вони вам нагадують. Як на мене, це чиста копія HyperX Cloud Flight. Пишіть у коментарях, схожі вони, пишіть у коментарях, схожі вони. <laughs> Азіров тупо. Пишіть у коментарях, схожі вони чи ні. Усі кнопочки в цих наушниках знаходяться на лівому вусі. Це кнопка увімкнення, роз'єм для зарядки USB-C, роз'єм 3.5 та кнопка м'юту і колесико гучності. По-перше, мене дратує, що кнопку увімкнення потрібно затискати. Її потрібно тримати десь 3-4 секунди. Здається, це дрібниці, але якщо так робити на постійній основі, то це дуже-дуже дратує. А кнопку м'юту не потрібно так довго тримати, десь 1 секунду. Чому б не змінити ці таймінги на цих двох кнопках? Та ще буває, що ці кнопки плутаєш. Чому б не розкинути їх на лівий та правий навушники?
Не знаю, було б значно краще. Тепер поговоримо про підключення та автономність. G01 Pro працює через радіоканал з частотою 5,8 ГГц. Це одна з основних переваг, бо затримка при передачі сигналу мінімальна. Я не помітив жодних лагів чи обривів зв'язку, навіть коли далеко відходив від комп'ютера. До речі, я якось перевіряв, наскільки далеко ловлять навушники. Це приблизно 10-12 метрів. І це дуже круто, бо у двокімнатці навушники будуть ловити по всій площі квартири. Також однією з переваг цих навушників є їх автономність. На одному заряді вони можуть працювати близько 15 годин. Я заряджаю навушники один раз десь в 3-4 дні. І це при регулярному користуванні. В цілому цього вистачає, але потрібно не забувати періодично заряджати їх. Тепер перейдемо до самого важливого – до звуку та мікрофону. Навушники, як на мене, дуже круто звучать за свою ціну, але їм не вистачає гучності. Ну як? Гучності їм хватає, але впритул. Але справедливості заради, на повній гучності я слухав музику в цих навушниках лише в перші 2-3 тижні використання. Також ще хочу зазначити, що мені не вистачає низьких частот. Це все на любителя і щось можна підправити за допомогою еквалайзеру. Як остаточний вердикт, хочу сказати, що звук тут збалансований та гарний, але завжди чогось хочеться кращого. Про мікрофон. Він тут на гнучкій штанзі, і його можна налаштувати під себе. Одразу вам скажу, що мікрофон тут повний відстій. Його я використовую тільки коли граю і спілкуюсь з друзями по Дискорду. Проблема цих навушників, що мікрофон неможливо від'єднати. Це просто жах. Він оце просто бовтається мертвим вантажем. Єдине, що можна зробити, це закинути його назад. Але і там він теж не тримається. Це така шляпа, якщо чесно. У мого друга, до речі, такі ж навушники, і він вирішив цю проблему. Знаєте як? Він просто-напросто відрізав мікрофон. Це вирішення? Так. А що по ціні? Я купував їх на AliExpress за 1200 гривень. Зараз же на AliExpress я їх не можу знайти. Там є одна пропозиція десь за 5000 гривень. Навіщо, якщо їх можна знайти в Україні теж за 1200 гривень, наприклад, на сайті Prom. Це не реклама, на жаль, бо в мене ще маленький канал, але там вони є. Що ми маємо в підсумку? Xiberia G01 Pro – це чудові навушники для свого цінового сегменту. Якщо ви шукаєте бездротову якісну гарнітуру з хорошим звуком, то це для вас. Ці навушники – це чудовий вибір, бо вони поєднують ціну та якість. Вони зручні та й з автономністю немає проблем. Я не знаю навушників, які були б за цю ціну кращими. Я сподіваюся, що цей огляд був вам корисний. Якщо у вас з'явились запитання, то пишіть їх у коментарях. Та ще й у коментарях пишіть, якими навушниками користуєтесь ви, що вам у них подобається. Не забувайте також підтримувати цей канал за допомогою лайків та підписок на канал. До побачення!